Вони бачать світ по-різному, утім їх єднає кохання. Наша Вікторія Хамаза знайшла найтемпераментніші та найгостинніші пари Черкас. У День Святого Валентина свої двері нам відчинили спортсмени, художники та військові. Дісталися наші журналісти навіть за океан. Дивіться самі.
Ой, молоді ще ми тут.
День всіх закоханих родина Тимошенків починає з приємних спогадів. З молодшою донькою гортають сімейний фотоархів. Разом подружжя ще зі студентських часів, а це понад двадцять років.
Отмечали <laughs> экзамены, и так э, потихоньку, потихоньку. Он все возмущался, что я э, не была замужем, что мне уже как бы уже такой возраст, двадцать лет, и как ты еще до сих пор не замужем?
В один із, так скажемо, моментів я зрозумів, що вже вона мені більше, ніж товариш.
Дружба переросла у міцне кохання. Олександр та Галина побралися на четвертому курсі університету. Згодом у пари з'явилося двоє донечок. Галина зайнялася мистецтвом, Олександр подався у підприємці. Життя родини змінилося з початком війни на Сході. Галина пішла у волонтери, Сашко подався боронити Донецький аеропорт. Лише отримавши поранення, змінив звання кіборг на таке рідне – тато.
Э, Саша у нас э, подготавливает глину для меня, для лепки, э, ездит в карьер, копает.
Пережити це все, зізнається подружжя, змогли лише завдяки сильним почуттям, а головне – вірі одне в одного.
Головний рецепт – це те, що слухати один одного. Коли ти говориш щось, потрібно, щоб чула інша сторона.
Ні? <laughs> Давай сядь нормально. Сядь ровненько, сыночек.
А це вже родина головного тренера черкаських мавп Максима Міхельсона. Весь вільний час тренер проводить з сином та дружиною. Історія кохання подружжя почалася майже десять років тому. Олена зізнається, спільну мову з майбутнім чоловіком знайшла не одразу.
Ой, было смешное, наверное, самое то, что а, я не соглашалась идти на свидание. И потом, когда я согласилась, он меня первое куда повел на баскетбольный матч.
Відтоді Максим та Олена нерозлучні. Нині виховують семирічного сина. Родина живе у ритмі баскетболу. Кожне тренування, матчі, виїзд – все за підтримки найрідніших, каже тренер.
То, что есть семья, то, что есть любимая жена, любимый сын, это отдушина, это помощь, поддержка. Я очень им благодарен, очень, очень рад, что они есть. <laughs> Ну, мне, например, семья дает энергию. Да, знаете, действительно, работа нелегкая.
Який секрет нашого сімейного щастя? Міша?
Кохання.
Мама?
Це гармонія.
А от родину художниці Тетяни Черевань команда «ВІККА-новин» знайшла аж у Таїланді. Саме там мисткиня створює нову колекцію. Зі своїм чоловіком Сергієм познайомилася сім років тому в інтернеті. Звичайна переписка закінчилася каблучкою. Згодом з'явився і син Михайлик. Утрьох родина відвідала чимало країн. Секретом свого сімейного щастя називають всеохопну любов один до одного.
Це коли ти любиш іншу людину більш за себе.
Це, мабуть, ну, це, це я не знала ніколи, це я дізналася лише зараз. Мені здається, це така основна невід'ємна риса кохання. Жити для іншої людини.
Вікторія Хамаза, Юрій Олійник, Ігор Неділько, ВІККА-новини.